Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Предстоятель Православної церкви України Епіфаній благословив архімандрита Авраамія Лотиша, що входив до Духовного собору Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Української православної церкви на виконання обов'язків намісника лаври у складі П Ц У. Як ідеться в повідомленні останньої, це було здійснено на прохання самого Авраамія. Як член Духовного собору лаври, я віддавна відчув особливу відповідальність за долю нашого з вами спільного дому, уділу Богородиці та обителі преподобних отців. В молитві та роздумах я провів чимало часу, і совість моя, і мій обов'язок лаврського постриженика спонукають мене залишитися в місті, де я складав обітниці перед Богом, заявив він. За словами Авраамія, до такого рішення його підштовхнула неоднозначна позиція керівництва Української православної церкви щодо необхідності розірвання підлеглості Московському патріархату, яка, на його думку, і призвела до нинішнього ставлення до неї з боку української держави. Протягом останнього часу, особливо в ці місяці і тижні, всі ми відчували біль та розпач через події, які відбуваються з нашою обителю. Нас дотепер намагаються переконати, що єдиною причиною цих подій є ставлення держави. Однак слід чесно визнати, наш дотеперішній намісник і священноначаліє в особі митрополита і синоду крок за кроком формували сумну ситуацію, в якій ми опинилися, каже він. Клірик, що лише в грудні дві тисячі двадцять першого року отримав сан архімандрита, а до цього був в лаврі різничим, заявив, що замість діалогу керівництва зі священниками мали місце закритість і погрози, розпалювання ворожнечі та протистояння. Замість усвідомлення необхідності правдиво, щиро і остаточно розірвати підлеглість Москви, що веде проти нас війну, туманні та половинчасті рішення і заяви, які кожен тлумачить як бажає, замість пошуків шляхів єднання православних і примирення, розпалювання ворожнечі та протистояння, зазначив Авраамій. При цьому він заявив, що вбачає у тому, що відбувається, дію промислу Божого і спонукання для всіх нас визнати нову канонічну реальність існування в Україні помісної православної церкви в особі П Ц У, до якої і закликав переходити пратію, аби залишитися у лаврі. На мене недостойного священно-архімандрит Епіфаній поклав обов'язок намісника лаври. Я усвідомлюю, що приймаю не славу, а терновий вінець і важкий хрест, але заради смирення і спасіння душі прийшов я сюди, тому не тікаю від Христа, а з упованням на милість Божу, заступництво Богородиці та молитви отців Печерських приймаю його, прокоментував Авраамій. Нагадаємо, що національний заповідник Києво-Печерська лавра розірвало з двадцять дев'ятого березня договір оренди з діючим монастирем у складі У П Ц, через що його братія мають покинути територію комплексу. Церква двадцять третього березня оскаржила це рішення в суді. В свою чергу Православна церква України ще в травні дві тисячі двадцять другого року утворила у своєму складі власний монастир, що має розташуватися в Києво-Печерській лаврі. А першого Грудня було зареєстровано його статут. Втім, влада поки не надала Православній церкві України права користуватися приміщеннями лаври, до чого її продовжує закликати очільник церкви Епіфаній. Зазначимо також, що напередодні у структурі П Ц У було утворено і Почаївську лавру. В той же час біля Києво-Печерської лаври сьогодні, двадцять дев'ятого березня, група людей влаштувала суперечку. Як передають кореспонденти Т С Ен U A, суперечка виникла на релігійну тему. Одні люди вимагають, що монахи мають виїхати з лаври, а інші їм розповідають про один народ, передає кореспондент. Зокрема, емоційно сперечалися жінка і чоловік. Ви тільки що сказали, що підтримуєте виселення ченців. Чому? Тому що вважаю, що це москальська церква, я маю право так вважати. Ви говорите і обзиваєте нас, які кожного тижня ходять у церкву, хочете нас вигнати. Я вас не виганяю, але ви це підтримуєте, куди ви нас хочете втягнути? До Епіфанія, якого ми не знаємо. На віросповідання ви не ходите, Епіфаній не патріарх. Я не богослов, я не маю освіти. Поліцейські кажуть, що ця жінка, яка брала участь у суперечці, постійно ходить до лаври і підтримує Українську православну церкву Московського патріархату. Ходить сюди як на роботу. Вона вже встигла сьогодні обізвати зрадниками всіх журналістів, бо вони не люблять Павла, намісника лаври, розповіли Т С Ен U A поліцейські, які охороняють лавру. Нагадаємо, сьогодні у Києво-Печерській лаврі, яку за рішенням Міністерства культури України двадцять дев'ятого березня мають покинути ченці Української православної церкви Московського патріархату, віряни зібралися на молитву. Попри розпорядження, багато монахів кажуть, що не збираються залишати територію обителі, а рішення щодо виселення називають незаконним. Так, священник, який представився архімандритом Полікарпом, у коментарі журналісту Т С Ен U A сказав, що виїжджати не буде, бо прийшов сюди вмирати. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.